Річка Сена. І он видно, як підходить сюди дощ. Зараз лине тут у нас. Прям видно, як хмара, як дощ іде, прям от видно, он наближається, наближається, наближається. Я думала, він відходить. Зараз лине тут на нас. Ми думали сьогодні на корабликах кататися, але дощ, вітер, вітряно буде. Так, зараз. Диви, зараз дощ нас лупане, диви, зайде. Бачиш дощ, як іде? А з другої що? Дощ накриває ливень, ливень накриває Париж. Головне, щоб не було молнії. Ми на залізній вежі. Вау! Вау! Видно, наближається. Було там якась паркова зона, вже він паркову зону пройшов дощ. Наближається сюди.